Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні у нас двадцять восьме травня, в Україні відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. І саме про краєзнавство, про важливість знати свій рідний край ми поспілкуємося із краєзнавицею Галиною Марчук-Футалою. Вітання, пані Галино.
Я вас теж вітаю. Вітаю всіх краєзнавців України, наших краєзнавців Волині в особі е, керівника е, Національної краєзнавчої спілки Геннадія е, Васильовича Бондаренка, ну і всіх, хто займається краєзнавством.
Угу. Пані Галино, ну і одразу запитаю, та, на вашу думку, наскільки важливо займатися краєзнавством, чи в цьому вам допомагають, наприклад, органи влади, взагалі, чи є цікавість у суспільства до цієї теми?
Ну, органи влади не дуже то вникають в ту е, <laughs> роботу краєзнавців. Це краєзнавці так собі самотужки працюють, е, бо навіть якщо е, щось зібрано і видати, то дуже важко за державні гроші видати, треба шукати якихось спонсорів, треба благодійників шукати. От, то в тому плані так якби влада не дуже ще поки на це звертає увагу. Але е, можна розуміти, що сьогодні в країні війна, хоча і раніше така була ситуація. В країні війна, хлопці наші, котики наші воюють, вони захищають нашу землю. Краєзнавці повинні захищати нашу спадщину, нашу історію. Кожен повинен робити, ну, так якби свою роботу. Якщо не на передовій, то тут в тилу, і ми мусимо піднімати нашу історію. Сьогодні е, трошечки легше працювати, ніж, е, допустимо, років десять-двадцять назад краєзнавцям, тому що вже багато відкривається архівів, е, багато документів оцифровується, є якби доступ і до іноземних архівів. От, і, власне, е, багато долучається людей до краєзнавства, і це дуже похвально. І ми мусимо піднімати і показувати, висвітлювати свою історію. Навіть історію якогось маленького села, в якому сьогодні чотирнадцять, е, будемо казати, чотирнадцять осіб, чи, чи, чи господарств чотирнадцять. Але воно колись було містечком, мало магдебурзьке право. Це таке місте, село, як Молчанів Затурецького району. А, а сьогодні про нього ніхто не знає, але є документи, і треба піднімати, і треба показувати, що ми все-таки, Україна була з давніх давен. І не так собі просто якась там окраїна, якась там така територія, а була нормальна держава з культурою, з історією, з вірою, І були люди, які були патріотами своєї держави.
Мгм. Пані Галино, і знаємо, що ви якраз теж, зберігаючи пам'ять про села, нещодавно видали книгу під назвою «Озютичі». Розкажіть, що це за книга, чому ви вирішили саме про це село написати?
Ну, в першу чергу я там народилася.
Угу.
От, е, але якось так життєві дороги в вісім років вивели мене з того села, і е, мої ноги туди не поверталися. Хоча, займаючись іншим дослідженнями, іншими місцевостями, там персоналіями, я все-таки задумалася, е, не зустрічається мені ніде Озютичі, не зустрічається. Ну як так, було містечко, теж мало магдебурзьке право, от, і де нічого ніхто про нього не пише. Ну і зацікавилася, стала шукати матеріали, стала шукати документи, стала піднімати архіви і е, записала трохи спогади старожилів. От, поділилися зі мною озютинці, поділилися фотографіями, і таким чином е, виявилася ось така праця. Я думаю, що книга буде цікава для озютичан, тому що там історія від першого засновника, ну не засновника, а вірніше йому надали за хорошу службу, король надав е, маєток Озютичі, тобто перша згадка, от, п'ятнадцятого століття, і до, до сьогоднішнього дня. То я думаю, що селянам буде цікаво прочитати, ну і не тільки селянам, хто цікавиться взагалі краєзнавством Волині, то, можливо, для себе щось цікаве знайде.
Пані Галино, а загалом, як ви вважаєте, з якими на, на даний момент проблемами найчастіше стикаються краєзнавці?
Ну, проблема така, що, е, будемо казати, якщо працювати з архівами і нема можливості поїхати в архів, а треба замовляти документи через інтернет, по там електронній пошті, звичайно, за це треба платити гроші. Тобто це вкладається в кошти. І краєзнавці витрачають свої кошти. Про повернення дуже <laughs> важко говорити, бо не завжди навіть і реалізуються ті книги, щоб покрити видання. От. Але, не дивлячись на те, все одно кожен, кожен краєзнавець старається щось здобути. Зараз в основному, так якби Зацікавилися здобуттям і підняттям свого родоводу. Дуже багато працюють над метричними книгами, працюють дуже багато по родоводу. А відновлюючи родовід, відновлюється історія якогось містечка, історія села. От. Ну, проблем є багато, але краєзнавці народ такий впертий, наполегливий, і він всі ці, як кажуть, перешкоди долає для того, щоб вийшов якийсь кінцевий результат. І от як в даному випадку в мене потримати книгу в руках, подивитися, що є вже якийсь результат моєї праці.
Мгм. А загалом, пані Галино, з вашого досвіду, то які якості повинен мати краєзнавець?
Ну, в першу чергу, краєзнавець повинен висвітлювати все правдиво. Не повинно бути так, що а я отак вважаю, а отак має бути правильно, а так неправильно. В першу чергу все висвітлювати правдиво і об'єктивно. Підходити до даних, якісь документи, якісь матеріали зустрічаються, то підходити тільки з точки зору якби, історії, щоб не переплутати якісь факти, якісь події, якісь дати. Тому що інколи своє судження буває другий раз і необ'єктивне, зовсім може бути відмінне від того. І якщо подати ту інформацію трошки не так, то це вже якби на вред краєзнавству.
Мгм. А загалом, на вашу думку, чи обов'язково краєзнавець має мати якусь історичну освіту, чи це не є обов'язково?
Ну, якщо є історична освіта, це просто полегшує працю. Але будемо казати так, історики інколи дивляться так уже більш фахово, і якось підходять до того, а краєзнавець, він длубається в документах, у всьому, він шукає, щось знаходить, збирає, і інколи буває так, що навіть науковцям не вдається знайти якийсь цікавий факт, цікавий документ, а краєзнавець, раптом не маючи ні знань, ні освіти спеціальної, це знаходить.
Мгм.
Хоча з часом знання у краєзнавців, як кажуть, набуваються, тому що ми спілкуємося один з одним, ми один одного знаємо, ми десь ділимося своїми враженнями, ми ділимося якимось, щось цікаво знайшов, питаюся, консультуюся, ну, і так же само в істориків, професіоналів консультуємося. І з часом уже краєзнавець набуває якихось таких знань професійних і вже потім сам може давати консультації.
Мгм. Пані Галино, то а щодо віку, то чи, на вашу думку, це мають бути вже старші люди, чи юні, молоді теж можуть ставати краєзнавцями?
Вік не має ніякого значення. Звичайно, воно десь з віком приходить, що треба зайнятися родоводом своїм, історією, молодь якось так більш собі ну, легковажно, не дуже задумуються над тим, не дуже спілкуються з старшими, поки старші живі щось можуть розказати. Але важливо, що е, мусить бути якесь виховання в сім'ї, в першу чергу. Тобто бабуся мусить внукам розказувати, що було, як було, якісь е, моменти історії. Е, мус, мусово привчати до того, щоб ну, цікавилися історією. Бо якщо старше покоління відійде, а ми молодь не, ну, якби не прив'ємо молоді такий навичок, знання до за, зацікавленості до нашої історії, то воно все пропаде. Так що і, і молодь, і, і старші, вони всі повинні працювати спільно один для одного і один одного вчити.
Угу.
Колись е, такий був отець Дмитро Блажейовський, який ікони вишивав.
Так, так.
Він у Львові має дуже велику виставку вишитих ікон. Маючи дев'яносто років, він вишивав, писав книжки, історію писав. І він говорив так: що ж я буду робити, як старість прийде, маючи дев'яносто років. Так що на старість не треба звертати увагу, а треба робити все, що можливо. Ну, хлопці воюють на фронті. Ми тут, навіть старші, не можемо піти допомогти їм. Значить, ми повинні працювати тут, піднімати історію і показувати, що ми українці з давних давен, з діда, прадіда і прадіда.
Угу. Пані Галино, ну і чи відомо вам, скільки загалом краєзнавців є на Волині, і, наприклад, як часто вони мають можливість бачитися, спілкуватися десь разом?
Ну, скільки краєзнавців є на Волині, то повинен сказати голова спілки Геннадій Васильович. Я точно не знаю, скільки.
Угу.
От, а спілкування, ну тепер бачите, колись ми збиралися, були засідання, збиралися, е, так от, е, а тепер маю можливість поспілкуватися і в телефоні, і в вайбері, там, ну, при, при допомозі ось цих електронних технологій, то е, ми навіть більше спілкуємося один з одним. От, бо десь побачив, що ага, є, отой цікавиться краєзнавством. Бистренько запросив в друзі, поцікавився, хто чим займається. От. То Хочу сказати, що останніх, мабуть, років п'ять, ну, може, може десять, дуже краєзнавство на Волині піднялося.
Угу.
Дуже зацікавилися, особливо молодь зацікавилася. Е, от я знаю, в Копачівці є такий молодий вчитель Сергій Янішевський, то це і взагалі там перевертає гори по навколишніх селах, вишукує, винаходить матеріали і хоч невеличку книжку, але друкує. Ну, от. І багато так. От Іраїда Майданець в Жидичині дуже багато про Жидичин уже написала книг. Зараз в неї теж готується із її серії, третій том готується. От. Оксана Сущук також краєзнавець, дуже вона тепер директорка Ківерцівського музею, теж в неї є багато цікавих праць, особливо по реабілітованих історією. От. Ну, ще багато є таких друзів, правда, їх не назвала, можливо, не назву. От, але ми е, спілкуємося тепер уже так, якби в цьому. Е,
В соцмережах.
так, в соцмережах спілкуємося.
Дякуємо вам, пані Галино, за цю інформацію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Нагадаю нашим глядачам, краєзнавиця Галина Марчук-Футала була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І нагадаю, що сьогодні відзначається Всеукраїнський день краєзнавства. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую і вам на все добре.